Понеділок у Маріуполі розпочався стріляниною по російських безпілотниках. У штабі АТО підтвердили, упродовж самої лише минулої ночі у небі над сектором М були зафіксовані щонайменше сім апаратів-розвідників і по них відкрили вогонь на знищення. Наразі, запевняють у штабі антитерористичної операції, ситуація під контролем. На приморській ділянці передової працює тепер Мар'яна Бухан, і маємо прямий зв'язок із Маріуполем. Мар'яно, привіт тобі. От є інформація, що на Волноваському та Новоазовському напрямках насамперед дуже посилилась активність проросійських підрозділів бойовиків. Що ти побачила, так би мовити, на місцевості безпосередньо?
Вітаю, Саша. Дійсно, безпілотники залітали на контрольовану нашими військами територію, але збити їх, кажуть у штабі Нацгвардії, українським бійцям не вдалося. І все через те, що летіли апарати на дуже великій відстані від землі. Неспокійно поблизу Маріуполя було зранку. Бойовики вели мінометний обстріл кілька, кількох наших позицій. В штабі не називають населених пунктів або конкретних блокпостів, лише кажуть, що обстріл бойовики вели з півночі та сходу. Але за нашою інформацією, обстрілювали щонайменше селище Гранітне. Українські бійці там відповіли вогнем. Прошу пряму мову.
Вранці о шостій годині тридцять хвилин по сьому годину сорок хвилин терористи вели мінометний обстріл українських позицій. Українські силовики дали відсіч і подавили позиції, вогневі позиції терористів. Втрат з нашої сторони немає, а втрати терористів ще зараз поки що уточнюються.
Тим часом у самому Маріуполі все спокійно. Передова звідси достатньо далеко, близько ста кілометрів. Щоби заїхати у місто, треба подолати кілька блокпостів з ретельною перевіркою документів і речей. Причому останнім часом перевірки посилилися. Бійці пояснюють, з запровадженням режиму тиші бойовики все частіше почали маскуватися. Вони перевдягаються в цивільне, їдуть до визволених міст Донбасу, вивчають позиції противника, тобто української сторони, і з української території так і завозять собі все необхідне для життя на лінії фронту. А таку групу затримали бійці біля міста. Власне, як маскуються бойовики, пропоную подивитися в нашому сюжеті. Цих п'ятьох чоловіків бійці батальйону «Київ-два» взяли просто на виїзді із Маріуполя. Розповідають, затримані спочатку поводилися зухвало і забороняли перевіряти їхні речі, а потім самі ж себе видали.
Одному на телефон поступил звонок из этой Д Н Р. Мы немного решили подыграть, сказали, что они задержаны на блокпосту Д Н Р. Они говорят: «Как так?» Мы говорим, мы их подозреваем в проукраинских настроях. Да такого не может быть, нам ответили. Они парни наши, сто процентов.
Усі затримані колишні спецпризначенці. Через цей блокпост намагалися проїхати до Донецька. Казали, що їдуть до рідних, але при собі кожен мав каремати, намети, камуфляжі, багато спіднього і більше, ніж потрібно, засобів особистої гігієни.
Но я думаю, это люди ехали Воевать наемниками. Они все с деньгами приличными, российскими, украинскими.
А сколько?
Ну, не знаю, три моих зарплаты у одного в кармане.
Затриманих передали Службі безпеки, але бійці побоюються, що скоріш за все їх відпустять, адже законом провозити військовий крам на територію, яку контролюють ДНРівці, не заборонено. Найближче до позиції ДНРівців – піхотинці сімдесят другої механізованої бригади. Між ними і бойовиками менше кілометра.
У меня? У меня восемь.
Вісьмох бійців дід Тимофій прихистив у власному будинку три місяці тому.
А что, на улице скитаться или что?
Бойова задача хлопців – розвідка і за потреби близький бій. Задача діда Тимофія – маскувати бійців під місцевих.
Під низом. Камуфляж під низом.
двадцятиоднорічного строковика Миколу діду вдалося замаскувати найкраще за усіх інших. Йому дід знайшов ватні штани і шубу зі штучного хутра.
Ну, якщо снайпер, ну, йде собі. Місний.
Вже третій день ці українські позиції бойовики не обстрілюють. Хлопці зізнаються, вже почали нудьгувати. Адже із розваг тут лише телевізор, та й показує він лише канали сепаратистів.
Вот оплот, ни одного украинского нет. Ну, это Д Н Р, первый центральник. Свой.
Новости Д Н Р?
Ну, Д Н Р, да, вот ребята комментируют, <laughs> что там передают.
Але байдикувати довго не вийде, кажуть піхотинці. Розвідка донесла, що вихідними до бойовиків приїжджали машини з російським гуманітарним конвоєм. Тож на чергову атаку хлопці вже чекають. Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.